Йо!
Майо!
У цьому випуску у нас буде дуже-дуже багато новин.
Тому ми одразу розпочинаємо.
Поїхали!
Поїхали!
п'ятнадцятого квітня о дванадцятій двадцять у актовій залі першого навчального корпусу відбудеться презентація нового проєкту «Паралельний європейський диплом». А більш детально про нього розкаже проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків ПДА Горб Олег Олександрович.
Зараз є нагальною потреба євроінтеграції нашої освіти в європейський освітній простір. Завдяки цьому проєкту, який зараз започаткований, який називається «Паралельний європейський диплом», українські студенти мають можливість інтегруватися в європейський вимір освіти. Яким чином? Завдяки цьому проєкту студенти можуть навчатися в українських вузах і паралельно вступити і закінчити польський вищий навчальний заклад з отриманням європейського диплому державного зразку, який дає можливість працевлаштуватися в будь-якій країні Євросоюзу з, з усіма витікаючими з цього последствиями. До речі, вартість навчання в рамках даного проєкту для українських студентів буде в п'ять разів дешевшою, ніж аби вони навчалися просто в польському вищому навчальному закладі. Тому, якщо нашим студентам Полтавської державної аграрної академії є цікавим даний проєкт, за додатковою інформацією прошу зайти на Moodle.
Наші студенти завжди гарно показують себе на різних інтелектуальних і не дуже конкурсах. І цього разу Вікторія Лазарєва стала кращим бухгалтером України.
Ура! Тепер у нас в академії є буккросінг. Що таке буккросінг? Буккросінг – це коли ти приходиш, кладеш свою книжечку і береш книжечку того, хто колись її поклав до тебе. Такий якби взаємообмінник книжками. Знаходиться ця вся двіжуха в четвертому корпусі, значить, правіше від буфета. Волонтерський центр «Пульс» збирає їжу для бездомних собак. Якщо ти справді не байдужий до тваринок, які мешкають на території нашої Полтавщини, принось свою крупу недоїдки та якісь там інші харчі в чотириста дванадцяту аудиторію. сьомого квітня в актовій залі в першому навчальному корпусі пройшов конкурс міста містер Навчально-наукового інституту тваринництва та ветеринарної медицини. Першою леді стала Анастасія Агеєва.
Ну а містером став Дмитро Костюченко. Ти випускник або студент старших курсів?
Ти хочеш знати, що потрібно для початку роботи в ай ті-компаніях?
Ти прагнеш знайти високооплачувану роботу в сфері ай ті?
Приходь восьмого квітня у середу о тринадцятій нуль нуль в малу актову залу четвертого корпусу. Це на третьому поверсі. Якщо ти хочеш стати волонтером і відчуваєш, що комусь потрібна твоя допомога, приходь на п'ятачок в Аграрній академії на великій перерві. п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня пройде міста містер Навчально-наукового інституту економіки та бізнесу. За детальною інформацією звертайтесь до Юлії Шевченко.
Дамы и господа, мы начинаем ка вэ эн. А точніше завтра, дев'ятого квітня, в першому навчальному корпусі п'ятнадцять нуль нуль відбудеться кубок ректору з ка ве ен пе де а. А про підготовку факультетів нам розкажуть капітани команд.
Е, відеоконкурсом. Е, такого ще в аграрній академії ніхто не робив. Е, кожен е, мріяв, але ніхто не робив.
Е, поганим сценарієм.
Дивувати глядача будемо юмор. Юмором!
Варимо овсянку, їмо яблучний джем, спимо, миємо посуду і мами нами задоволені.
Чим будете дивувати?
Ну, своєю екстраординарністю, напевно. Нашим артхаусним баченням ситуації в аграрній академії, нашим, нашою здатністю підчерпнути і побачити те, що не бачить звичайне людське око. КВНщик – це такий собі міст між буденністю і гумором.
Ви вважаєте себе смішним?
Ні.
Ми не, не недооцінюємо жодної з команд, кожна команда сильна по-своєму.
Ми будемо дивувати команду своїми жартами і реальними історіями життя.
Колобок повісився.
Ну, чесно, не можу такого якогось жарту сказати, адже краще він смотриться на сцені.
Ну, ми, ми, ми пишемо і крадемо свій сценарій з газети «Сільські вісті» за вісімдесят другий рік. Там, де, знаєте, кросворд.
А, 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 а в Animal Planet не крадете?
А що, можна і в Animal Planet красти?
Можна і в Манхеттен.
Читає свій сценарій і краде.
Ну так сьогодні почав прогулювати.
Скільки днів ви граєте в ка ве ен?
Два.
Дуже жарка, дуже жарка дівчинка замість антиперспіранта использує огнетушитель.
Добрий день, це Вікторія Аврашко, я Сергієнко Олександр, і ми разом з Вікою.
Редактори.
Окей, значить, команди готові, в нормальному смислі цього слова.
А з приводу вирізаного матеріалу, ну, їх три.
Їх три.
Два з половиною.
Я впевнений, що в журі адекватні люди, які знаються на гуморі, справжні професіонали свого діла.
І вони обов'язково будуть судити об'єктивно, впевнено, чесно і феєрично.
Так, ми їм заплатили.
Програма «Йо-Майо» продовжує свою постійну рубрику, яка називається «Студентський кошик». Нагадую, коротко, суть програми в тому, щоб наїстися за день за п'ятнадцять гривень. І цього разу ми вирішили перевірити такий харчовий заклад, який знаходиться біля першого корпусу і називається «Сонечко».
В Сонечку харчується дуже багато студентів, кожну перерву тут черги. Це зараз ми просто на парі знімаємо. Жіночка, дівчина дуже привітна, яка тут працює, кожного разу посміхається, вітається, не так, як в нашій їдальні. Я в неї сам запитав, що я можу купити на п'ятнадцять гривень. Вона мені запропонувала купити картошку, ой, пирожок з картошкою, сосиску в тісті та шоколадну бабку. І це все я заплатив тринадцять гривень шістдесят п'ять копійок, а потім докупив ще маккофе за три п'ятдесят. Але вона налила мало води. Ну, точніше, не запитала, скільки води наливати, я люблю, щоб багато було. Робимо висновок, що в сонечку майже на великій перерві, коли все повинно бути свіжим і гарячим, було несмачно, їжа була холодна, але тільки була привітна дівчина. І з цього робимо висновок, що Йо-Майо не рекомендує харчовий заклад «Сонечко». Ну а на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
І ми вітаємо переможницю нашого першого випуску Руслану Бичкову, котра отримує два квитки на ка ве ен Кубок ректора.
А ми запускаємо новий конкурс на кращий коментар даного випуску.
Так, і переможець конкурсу зможе прийняти участь у нашій постійній рубриці «Студентський кошик». Тобто поїсти на п'ятнадцять гривень в будь-якому харчовому закладі нашої академії. Присилайте свої побажання, коментарі та скарги на нашу скриньку довіри. Вам все одно, а нам важливо.
А ще хочемо сказати, що наступного тижня вийде спецвипуск програми «Йо-Майо» з Данії. Тож чекайте! Йо!
Майо!